Привіт усім! На розпакуванні сьогодні Oukitel WP36. Смартфон, який, як на мене, візуально точно такий же, як WP33 Pro, але з більш простими характеристиками. Цей смартфон має великий акумулятор і великий динамік. Ось його основні фішки. Так, таких смартфонів дійсно багато на ринку, проте це новинка і нам з вами просто необхідно подивитися, а мені треба вам розказати, що це за апарат, щоб ви розуміли, купувати його собі чи не купувати. Тож давайте дивитись. Так, фірмовий дизайн коробки Oukitel, і перше, що хочу відмітити, вона ніяк не запакована, вона не в плівці, тут нема ніяких пломбочок, тобто просто беремо і відкриваємо. Ось у нас зразу сам смартфон, ну і далі по комплектації. В двох словах з вами зараз подивимось. Так, комплектація тут, в принципі, очікувано мінімальна. Тут у нас є деякий набір документації заводської, інструкція відповідно, ну і скріпочка. Кабель, блок для заряджання, Type-C з двох сторін. І блок, так як у нас великий акумулятор, цікаво подивитись, наскільки тут у нас блок. А блок у нас лише на 18 Вт. В принципі, очікувано. Ну а тепер дістаємо сам смартфон. Ось так він у нас виглядає. Я, чесно, вже не пам'ятаю, як саме виглядає 33-й WP Pro. Але, по-моєму, трошечки тут задня панель видозмінена. Але ось ця панель, ну, начебто точно така ж сама. По габаритам можу сказати, що смартфон не маленький, але не надто і величезний. До речі, дивіться, яка штука тут у нас виступає позаду. По-моєму, в 33 Pro такого не було. От такий пиптик, до речі, може бути не сильно зручним, коли ви будете в карман, в кишеню свою класти смартфон. Ця штука може зчіплятися. Ну, але це для того, знову ж таки, щоб на поверхню якусь класти наш смартфон, і начебто, щоб динамік у нас не... Давайте зараз перевіримо, коротше, що я говорю. Кладемо, наприклад, на поверхню. І бачите, у нас смартфон лежить ось так на поверхні. Тобто він не буде тертися у вас динаміком об стіл, об поверхню будь-яку. Ну, прикольно, не знаю, наскільки це на практиці буде комфортно. Про це вже я вам розкажу, напевно, на повному огляді, коли його в кишені все-таки трошки потаскаю. Тож, позаду великий динамік, три камери, спалах, знизу Type-C, кріплення для ремінця, зверху нічого. Тут тільки слот для сімок, кнопка регулювання гучності, окремо сканер відбитків пальців, кнопка регулювання гучності, блокування і сканер. Так, все правильно. Так, ну що ж, дизайн подивились, давайте тепер його будемо запускати. Знімаємо акуратно плівочку і налаштовуємо. Зустрічаємось в першому вікні запуску. До речі, щойно себе спіймав на такій думці, що насправді то ця штука дуже класно лягає під вказівний палець. Тобто ви отак смартфон, коли тримаєте, він взагалі у вас ніяк не випаде. Оце, до речі, дійсно зручно. Можливо, це саме для цього першочергова задача його. Тому що реально він під палець так класно лягає, що ну, користуватися дійсно зручно, і він у вас не впаде.
Так, запустився смартфон. До речі, забув сказати, що на AliExpress на старті продажів цей апарат продавався десь приблизно за 120-130 доларів, кому як там вдалося його замовити. Тобто це бюджетна модель, тут не йде мова про якісь надпотужні характеристики. Процесор тут MT8788. По-моєму, це такий самий процесор, як в планшеті Oukitel RT2, якому вже там скільки, 2 роки чи півтори. Ну, в цілому, тут бюджетненька система має бути. Не можу сказати, що тут буде щось таке надзвичайне, це просто бюджетка, і по тому, як вона працює, я думаю, ви вже могли помітити, що не все тут так супер-пупер швидко. Давайте коротко по характеристикам. 10 600 мАч у нас батареєчка, 13-й Android, основна камера 13 мегапікселів, хіба? Зараз перевіримо. 128 ГБ пам'ять і 8 оперативка. Оце от основні ключові його характеристики. Зрозуміло, що ні про які 120 або 90 Гц частоти оновлення тут не йдеться мова. Заходимо в дисплей. Тут такого навіть пункту немає. Це класичний IPS-екран, простенький, на 60 Гц. Давайте зайдемо в камеру. Ну, але так, по-моєму, тут 13 мегапікселів і має бути. Так, розмір фото. Ну, так, 13 мегапікселів. І це до того ж 4 до 3 буде співвідношення сторін. Якщо хочете нормальну фотку, то це буде 8 мегапікселів лише. Тобто 16 на 9 широкоформатно. Лише 8 мегапікселів. Так, режим відео у нас також є. Тут у нас Full HD. Стабілізації, напевно, тут не буде в нас. Немає. Відео frame rate. Незрозуміло оце налаштування мені. 30 кадрів на секунду, але чому воно перекреслено? Треба буде познімати, подивитись. Я впевнений, що тут ще не фінальна версія прошивки, як майже завжди буває в таких смартфонів. Тобто мені треба ще декілька днів, щоб він полежав увімкнений, щоб він оновився. Ну і вже на повному огляді я вам розкажу все, як воно працює. Так, режим ніч, режим чорно-білий, сканер QR-кодів і про режим. Так, по камері, я думаю, камера тут не буде якась надпотужна, тим більше це Oukitel, а як ви знаєте, напевно, якщо мій канал дивитесь, Oukitel це явно не лідер в плані чіткості фото та відеозйомки. Ось так. Щодо ліхтарика, у нас тут немає також якогось величезного ліхтарика, у нас тут звичайний спалах. Хочу сказати, що він не сильно той тусклий, він досить непоганий. Як спалах підійде, звичайно. Ну, а те, як він грає, це я вам уже покажу на повному огляді, дам трошки навіть послухати. Але зразу хочу вам наперед сказати, що звук буде об'ємний, хороший, гучний, але тут не буде такої чіткості, такої легкості в звукі, я не знаю, як вам це пояснити. Коротше кажучи, у Blackview бюджетної моделі BV6220 звук буде все одно, як на мене, трішечки кращим. Там також великий динамік, там зовсім простенькі характеристики, ще простіші, ніж тут трошки. Ну, а це була розпаковочка. Подивились на смартфон WP36 і сподіваюся, що ви подивитесь повний огляд. Повний огляд буде за посиланням в описі. Він у нас на основному каналі, тож можете зарані на нього підписатися. Дякую за перегляд, друзі. Будемо на зв'язку. Бувайте!